Привіт усім! У цьому відео, як я обіцяв у попередньому, я проведу тестування найкращого індикатора купівлі-продажу на TradingView, який я бачив за дуже довгий час. У тому відео я попросив вас поставити тисячу лайків і п'ятсот коментарів, і ви, хлопці, справді це зробили. Мені це подобається, ви найкращі, тож давайте почнемо. Нічого в цьому відео не є фінансовою порадою, це все лише для інформаційних цілей. Давайте перейдемо до TradingView, tradingview крапка com, безкоштовне графічне П З. Щоб додати ці індикатори, ваш графік виглядатиме так. Давайте налаштуємо це. І я повторю стратегію для всіх, хто новий на моєму каналі, а потім я проведу тестування і покажу вам результати. Добре, і якщо вам подобаються такі відео, обов'язково підпишіться і е-е, натисніть на дзвіночок для отримання сповіщень, щоб не пропустити жодного з моїх майбутніх відео. Тож давайте закриємо все це. Ми будемо використовувати два безкоштовні індикатори, і це ми зробимо на тридцятихвилинному таймфреймі, де, використовуючи звичайні свічки, де я проведу тестування і покажу вам цю стратегію на Apple. Отже, справа в тому, що це все базується на ціновій дії, тому ви можете використовувати це на Форексі, криптовалюті, акціях, опціонах, на чому завгодно, чим ви любите торгувати, але завжди тестуйте це самостійно, щоб побачити, як це працює, для того, що вам подобається торгувати. Тож ми перейдемо до індикаторів. Перший індикатор, який ми додамо, це індикатор тренду Swing Arm A T R від V S N F N D. Ось тут. Натисніть це. Коли ви натискаєте це, воно з'являється тут як чорний прапор F T S, але це саме те, ми збираємося внести деякі зміни до цього. Це дуже заплутано, правда? Багато стрілок, крапок, усі ці речі. Ми підемо і змінимо це. Натисніть на налаштування в стилі. Ми зараз знімемо позначку з усіх пунктів, крім фону графіка, тож давайте знімемо позначки з усіх цих налаштувань. Ми залишимо цей чек, фон графіків, ми залишимо його позначеним, все інше ми знімемо. А потім перейдемо до параметрів і змінимо фактор A T R з п'яти на шість. Добре. Натискаємо ОК. Добре. Перший індикатор налаштував, другий індикатор, який ми збираємося додати, називається сигнал таблиця. Ось цей, просто натисніть на Fibonacci і клікніть, він доданий. Тепер ми змінимо його. Це занадто зайнято, я не хочу, щоб це було там, тому ми просто перейдемо в стиль і позбудемося таблиць. Добре, це все. Натисніть ОК.
Тепер ваш графік налаштований, тому стратегія для цього конкретного торгового індикатора полягає в отриманні сигналу на купівлю-продаж, щоб увійти в будь-яку з цих угод, наприклад, у довгу позицію. Я швидко підсумую, тому переконайтеся, що ви робите нотатки. Для довгої позиції ви хочете, щоб цінова дія була вище зеленої хмари. Добре, давайте додам нотатки, щоб ви могли робити нотатки разом з цим, якщо хочете. Гаразд. А, будь ласка, будь ласка, цінова дія вище зеленої хмари. І ви хочете, і chart, щоб зелена лінія перетнула червону лінію зверху. Добре, це все. Два правила. Цінова дія вище зеленої хмарної лінії. Зелена лінія перетинає червону. Ви не хочете, щоб вона йшла вниз. Ви хочете, щоб вона йшла вгору, і цінова дія повинна бути вище зеленої хмари. Отже, для чогось і подібного я б поставив ось так. Це відбувається на цій свічці. Ось це буде ваша свічка. Для входу стоп-лосс нижче нещодавнього мінімуму. Я відношення ризику до винагороди один до одного або один до півтора. Добре, це прямо тут. Гаразд. Дайте мені це видалити. І знов цей, ось тут був один точка входу. Ось ще одна точка входу. Ви бачите, як ціна, як зелена лінія знаходиться нижче червоної, цінова дія вище. Коли це перетинає, коли зелена лінія перетинає, ось тут, ви могли б знову зайти, і це правильно. Вона перетинає ось тут, тому це могло бути непогане місце. Також, але знаєте, щоб бути в безпеці, навіть якщо ви зайдете ось тут, наступна свічка – це останній мінімум, навіть якщо ви поставите його зовсім вниз, але це був би останній мінімум, ви робите один до одного і півтора. Зараз бум для коротких угод. О, чудово, ось ви. Знову, це виглядає добре, але, звісно, зворотний погляд завжди ясний. Але ми не будемо входити в цю угоду, тому що цінова дія вище зеленої лінії. Ми не будемо входити в коротку угоду тут. Для короткої угоди ви хочете, щоб цінова дія була нижче червоної хмари. Добре, давайте знову зробимо нотатки. Цінова дія короткої угоди. Нижче червоного, червона хмара, зелена лінія, перетинає червону лінію знизу.
Добре. Отже, ви бачите, що цінова дія знаходиться нижче червоної хмари прямо тут. І потім це була б свічка тригер, це була б свічка для входу, вірно? Тому що ви завжди чекаєте, поки свічка закриється. Отже, якщо ви відкрили коротку позицію прямо тут, наприклад, ваш стоп-лосс буде на нещодавньому максимумі, оскільки ви зараз здійснюєте коротку угоду один до одного з половиною ризику до винагороди, бум. Воно прямо тут? Добре. Отже, ви завжди повинні переконатися, що якщо ви робите коротку угоду, цінова дія повинна бути нижче червоної хмари. Ви чекаєте, поки відбудеться це перетворення. Супер проста стратегія, здається, це чудовий індикатор. Тож тепер я збираюся провести тестування на минулих даних і потім показати вам результати. Отже, розслабтеся, насолоджуйтеся, слухайте. Якщо вам подобається це відео, це дійсно допомагає каналу, я б дуже це оцінив, це спонукає мене створювати більше таких відео для вас. Обов'язково натисніть кнопку «Подобається» і напишіть «Бум» у коментарях нижче. Ці безкоштовні індикатори чудові, але якщо ви шукаєте неймовірний преміум індикатор, я особисто використовую Lux Algo Premium для своєї торгівлі і настійно рекомендую його всім, хто хоче досягти більшого успіху на ринку. У мене є посилання на нього в описі нижче, тож обов'язково ознайомтеся з ним. Тепер розслабтеся. Дайте мені протестувати це для вас сто разів, і я покажу вам результати. Отже, ось результати тестування на сто угодах з яблуком.
В цілому, це все ще було досить прибутково. Рахунок зріс на сімдесят шість тридцять п'ять відсотків за сто угод з рівнем виграшу п'ятдесят два відсотки. Отже, рівень виграшу був не таким вже й хорошим, ем, і мені здавалося, що це було занадто нестабільно, це було просто смішно. Отже, все ще досить добре. Я використовував співвідношення ризику до винагороди один до один флопайк, ризикував два відсотки, щоб отримати три відсотки, а виграші становили сім відсотків, а втрати шість відсотків. Максимальне просідання було майже дванадцять відсотків, становило одинадцять і дев'яносто чотири відсотки. Знову ж таки, загалом прибуткова стратегія. Понад сто угод з яблуком, вона може працювати інакше на криптовалютах та форекс, тому вам, можливо, варто протестувати її самостійно. І подивлюся, як це спрацює, але я протестував це на яблуку. І я знаю, що багато людей постійно запитують, що я використовую для тестування. Я використовую додаток під назвою Trader Edge. І в описі нижче є посилання на нього, якщо ви хочете його перевірити. Це чудовий сервіс для тестування, і він робить це надзвичайно простим, щоб ви могли швидко тестувати різні стратегії. Це все ще займає деякий час, але якщо вам сподобалося це відео, натисніть кнопку «Подобається», підпишіться та напишіть «Бум» у коментарях нижче. Це були два безкоштовні індикатори, які я вам показав, але якщо ви шукаєте чудовий преміум індикатор, Lux Algo Premium – це те, що вам потрібно. Я використовую його для всіх своїх особистих торгів і рекомендую його. Я залишив посилання на це в описі. І якщо вам цікаво побачити, які угоди я роблю, як ця угода, яку я нещодавно опублікував, що принесла сімдесят відсотків прибутку. Обов'язково загляньте в мій безкоштовний телеграм-канал і приєднуйтеся до мого патреону. Посилання на них є в описі нижче. Тепер перегляньте це наступне відео, воно вразить вас ще однією торговою стратегією. Побачимося в наступному.